Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На наступний місяць опять попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як полі чудес, споняв. Крутіть барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я звоню, опять випадає та сама людина. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Вона вже а не бере п'ять трубку, виграла щось, я не помню. Че плівва, чи я пил, бачу, щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записувати, Я просто не дуже люблю людей розстраювати. Ну, я вже не видержав, голосове записувати. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Кажу, ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну що таке? Тобто, от, от, це до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина от, опускає можливості в житті. Інколи треба, просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн появився. Так, під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально, і просто нічого не помінялось за тисячі років.